Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення "Рахувати легко". Сьогодні навчимося множити на 1,5. Але спершу трохи розберемось. Що таке 1,5? При діленні 3 на 2 маємо 1,5. Дробом 1,5 – це 3 других. Запишемо 3 других як суму 1 плюс 1 друга. А тепер перейдемо до множення на 1,5. Нехай маємо число а відмінне від нуля. А помножити на 1,5 дорівнює а помножити в дужках 1 плюс 1 друга дорівнює а плюс а поділити на 2. Тобто, щоб помножити число на 1,5, потрібно до цього числа додати його половинку. В голові розрахунок зручно виконувати так. Наприклад, 26 помножити на 1,5 дорівнює 26 других плюс 26, що буде 13 плюс 26 дорівнює 39. Тобто спочатку знаходимо половину від числа, а потім додаємо. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, дивіться інші відео на каналі Творча математика та не забувайте підписуватися. Дякую.